Подивіться, на горбочку он біліє дивне очко. Хто ж це дивиться так ніжно? Дитинча весни, підсніжник. Підсніжник – символ краси і настання тепла, символ весни. Старовинна легенда розповідає, що одного разу стара зима зі своїми супутниками морозом і вітром вирішила не пускати на землю красуню весну. Але сміливий підсніжник виструнчився, розправив пелюстки і попросив захисту у сонця. Сонце помітило підсніжник, зігріло землю і відкрило дорогу весні. Підсніжник – це лісова квітка. Ця красива і ніжна квітка виростає з маленької цибулини. Вони розквітають першими. Ця квітка надзвичайно ніжна, з невеликою білою головкою, дзвіночком, невисоким стеблом і довгими вузькими зеленими листками. Аромат дуже тонкий і легкий. Підсніжник отримав таку назву, тому що він росте з-під снігу. Ця маленька рослина може витримати навіть 10-градусний мороз. Пелюстки схожі на краплі, а колір білий, як у молока. З настанням темряви квітка підсніжника закривається і стає дуже-дуже схожа на краплю молока.